Там, на тому місці. Дімон сьогодні плаває з дядьком. Одну щучку взяв, зацепився там. Така непогана. Не знаю, зараз попробуємо, або обірветься, або такий воблер офігенний. І капець. Ще холодно. Холодало у нас. Типа дощі обіцяли, так їх і нема. Проляпотіло. Ну таке слабе. Тож понакидають всякої то одежі, то чепухні. Ну, зараз подивимося, витягнемо чи не витягнемо, наверное, навряд. Воно таке, як наче й щучка вдарила. А потім як зацепило її. Наверно, ніфіга, там, наверно, так конкретно за той.
Я в YouTube не викладаю. Кажуть, якщо на лодці, значить.
Там леска слабенька. Що?
Кирпичина звірів.
Капець. Я б її точно не витягнув. <laughs> Наверное, сітка була прив'язана, да? Сьогодні утром ось це 12 часов дня десь. Таку взяв щучку. Ха-ха-ха! Кусається. Дивіться, яка гарна.
Зараз будемо якось випутувати. Така грам 400 десь. Оце щупеня така спіймався. Невеличка. Біля берега. Ну, цю, мабуть, випустимо. Така. Хай пливе. Росте. Жух. І нема.